Добрий день, друзі. Чи вечір, чи день. Поняття не маю. Даю кролям. Кролі, даю вам їсти. Що ви, понабібкували, да? Молодці. Так вам живеться. Як це так? Щоб не набібкати. Це людям, які просили показати кролик. Будь ласка, тут ось відділила двох кроликів, лишила дві кролички. Тут у мене молоденькі. Так. А трьох мальчиків забрала в іншу клітку, туди, де ото Джозефіна стоїть, з іншого боку. Тут в мене кролик молоденький. І тут треба цих кроликів, може на днях, якщо все буде добре, вже прибирати і розселяти малих кроленяток. А це дві свині, які хочуть картоплі. Ну, вони, може, вже і гранулу хочуть, але я їм дам зараз картоплю. Спочатку. Нате. Дві свині. Дві свині. Будете бараболю їсти? А мене будете боятись чи ні? Нате, трошки даю, небагато. Ті малі. Ті малі. А ну, давайте. Будете? Ну, звісно, будуть. Хто б це від бараболі відмовився. Хай їдять. До речі, треба принести, напевне, вже їхню гранулу нема. Да, нема. От, треба, напевне, принесу з мішком. Та й все, не буду ходити туди-сюди 20 разів. Каченятка, зайчики. Маленькі такі, маленькі. Гусенята напаслися, вони відпочивають. Водичку п'є курочка. Качки купаються. Ну, все як має бути. Джозефіна он зверху. Сліпати курка на. Диви, все одно, що б я їй не дала їсти, скільки б не дала, вона все одно висить на кролятнику і чекає, щоб я їй з кролятника дала кролячу гранулу. Ну, кролик заглядає, тут самець сидить молодий. Фух, ось отут троє хлопчиків. Привіт! Як ваші справи, мої зайчики? Нате вам бараболю. Вчора не давала бараболю, сьогодні даю. Бачите, такі зайонки. Давайте я їх сфотографую, може, хто захоче собі на плем'я гарні кролики.
Привіт! Хай тільки хтось мені залізе у відро зараз сюди. Це буде останнє, що ти зробиш. Вони мене сьогодні трохи вибісили, оці розбишаки. Скільки б не дав, чого б не дав їсти, їм все одно треба зайти і залізти. Чого ти сюди лізеш? На, їж. Все, до вас сьогодні я не дивлюся більше. Все, гуляйте. Давай, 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 давай. Ех, не вийшло. Невдача у тебе, барвистий. У барвистого невдача. Сьогодні не далися тобі, дівчата. Диви, що ви хочете? Он ті вола вже на бік. Все, йдіть уже гуляйте. А, ще хочу я це, бараболю дати ж курчатам малим. Я вже почала давати курчатам бараболю. Ось так що. Ну, їм уже майже 3 тижні, вже буду робити профілактику кокцидіозу і вже буду траву потрохи давати. Носити зелень. То зелені багато. Що там таке у вас? Як ваші тут справи дівчатами? Не дуже так, да? Дівчата сьогодні не хочуть з вами гуляти. Стоять, он дивляться. О, хтось уже чи тут траву косить, чи що тут. Вже хтось. О, бачите, дорослий мені хтось писав, що, напевне, вже голошийка головний, а оцей півень старий, типу, чубатий. І вже він, типа, не головний. Який він старий, йому 2 роки. І все він головний, він ганяє, якщо треба йому. Взагалі-то спокійний, нікого не трогає, але показує, хто він. Показує, що він головний тут. Так, воно, бачите, червоний бурячок, що переварили. Бо вже ніхто його не їсть, це минулорічний. Вже он молодий скоро буде. Так, світло вимикає. Так. Що ти, кролюка? Кролюку треба кинути до кроля, перевірити, чи вона сукрольна. Так, а коли це я її кидала? Тож наче записувала, де воно те, що я записувала? А, воно. А тут чого не записано? Разом із цією ж кидала. А, ні. Цю на день пізніше кидала. Того й не записала. Оцих двох я закинула. Оцю бандитку. І оцю. Ось де воно. Оцю. Цих записала, а в ту на день пізніше. Ну, я запам'ятаю, що на день пізніше.
Да? Що ти? На. Їж. Що там верещить уже? Що там верещить? Кого вже кусають? Що таке? Давайте картоплю дам зараз вам. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Дивіться, як вони люблять картоплю. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Їжте, їжте. Ну, тобі зараз ще дам. Що таке тут? Що таке? Що за крики? Що? На, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Що тут таке? Тим менше, тим ще одні геть тижневі, тільки маленькі, а ці, що з ними трохи старші, то я трошки даю, геть трошки. На, ти їжте, їжте. Їжте, мої зайчики. Нехай буде якась їм різноманітність їжі. Так, пороздавала. Корма понаносила їм всім тут, понасипала. Бандитам малим ще на ніч треба буде цим меншим, ой, старшим курчаткам водичку замінити. Та? Що ви тут? О, їдять? Дивіться. Ці там під лампою гріються, зараз вже закрию, напевно, їм. Ну, приносила комбікорм, бачите, в відрах. Вже не знімала. Бо і без того важко, знаєте, ще якщо знімати, то вже треба третя рука якось. І дала другий раз від глистів свинкам. Намішала з бараболею альбендазол у порошку. Проглистувала он. Наче все з'їли, нічого не лишили. Але чекають гранулу, хочуть гранулу. Чухаються так смішно ці свині. Взагалі вони такі смішні тварини, ці свині, особливо ці в'єтнамські. <laughs> Дивлюсь на них і завжди посмішка на обличчі. Зараз візьму ще гранулу, треба занести свиням. Зараз у нас сусід, напевне, дрова розпилює. Не знаю.
Так, це гранулка для свиней також. І отут для свиней он сохне. Вже треба робити для цих, як вони? Скажіть, та я скажу, для кролів. І там я замовила БМВДшку. Ой, ні, не БМВДшку. Премікс. Премікс замовила для курчат, ну, гусенят, індичат для всіх. Буду робити ще ростовий корм. Так, давайте сюди добавлю ще два черпака цього. Це я так плавно переходжу, змішую оцей покупний, що я купувала, із своїм. Ну, свій пахне значно краще. Треба його, до речі, накривати і пересипати, напевне, в іншу бочку і накрити, щоб не вивітрювався запах. Дуже гарно пахне. Те, що я робила, я маю на увазі, бо там це цей хлопець, що у якого я брала свиней. Ось. Мені ж БМВДшку продав, привіз. Ось, то запах такий класний мені. Сама б їла, знаєте. Фух, то мішаю і треба накривати. Я забула про це. Я залишила, щоб гранула вистигла, і так уже пару днів пройшло. І забула про те, що треба було накрити корм, щоб не вивітрювався. Да? Щоб не вивітрювався у свиней? Свиняки ви. Свиняки. Паразитяки. Сюди зараз насиплю. Диви, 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 що роблять. Свині. Чуєте? Почули гранулу. Ти чуєш? А що таке? Що? Їсти хочете чи що? Ви ж картоплю тільки що їли, а картоплю вони не... Бачите, як? Наскільки це такий повноцінний корм, наскільки він кращий, чим ото картоплею люди годують всяким таким свиней. Вони ним не наїдаються, напевне, да? Що ви верещите? Тільки що ж картоплю з'їли. Ну, пішли, дамо. Дамо, дамо, зараз дамо. Бачите, гранула відрізняється по структурі і по кольору. Ця, що я робила, вона більш жовта. Так? Більш жовта? А ця, що покупна, якась сіра, не знаю, що вони їй роблять. Ну, свині наче росли, бачите, наче все добре було. Я ж нею спочатку годувала. Ой, Боже, хто це такий тут прийшов? А хто будете даватися мені гладитися за те, що я вам принесла гранулу? А ну?
Ну, дивіться, як їдять. Видно, що вони їли щось до цього? Ну, я б не сказала. А ну, давай буду чіпати. Це що, кабанчик? О, бачите, коли їдять, це мама мені розповіла, каже, коли їдять, можна легенько їх трогати, бо так не даються. Що таке? Що? Так наїлося, що? За животик. А, це, напевне, кабанчик. Да. Чи свинка? Стоп. Ой. Ні-ні, оце свинка була, а кабанчик не дуже хоче, щоб я його трогала. Дивіться. Ну, чого ви мене боїтеся? Що я вам такого? Їжте, їжте. Бачите, потрішки даються вже. За вушком почухать. Ай-яй-яй. Ой, коли гранулу дадуть, даєш, то вже й даються гладитися трошки. Ну, добре, хай їдять, не буду їх бентежити. Все, гранулку принесла. Багато чого понаносила, водичку всім поміняла, ще гусеняткам не зробила те, що хотіла. Зараз он зроблю. Фух, ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Хочу якусь взяти камінюку зараз свиней, напевне. І покласти гусенятам, щоб вони туди не залазили. Бо сьогодні сталася нехороша ситуація. Гусеня залізло у свою каструльку з водою і ледь там не загинуло. Я не знаю, як таке велике гусеня туди вмудрилося засунутися в ту каструлю. Ой, чуть не задушилося, я не знаю. Навпаки, маленьку ж ставила спеціально, щоб туди ніхто не міг залізти. І воно все одно туди вмудрилося залізти. Безтолоч мала. Треба взяти десь якусь кирпича, цеглину і щось таке придумати, їм поставити туди, щоб вони не мали можливість туди залізти. Вон там є цеглина, я не знаю. Ну. Оце зараз поставлю, та хай, не знаю, чи вона. Ой, коротше, зараз подумаю. Все, друзі, всім пока-пока.